Хто б міг подумати, що звичайний вчитель історії, який працював в сімдесятих-вісімдесятих роках у Фастівській школі номер один, в майбутньому стане першим замміністром освіти в Україні. Тому, любі вчителі, Полянський Павло Броніславович вітає вас з вашим професійним днем.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, фастівчани. Я хочу нам усім побажати першою чергою переможного завершення цієї війни. Цей рік достатньо драматичний і напружений, і в такій ситуації кожна людина проявляє себе сутнісно. І ті речі, котрі вчителі несуть дітям, вони першою чергою мають бути спрямовані на плекання любові до батьківщини, до своєї родини, до своєї школи. Вчительська праця – така невловима річ, котру не дуже розуміють ті люди, які ніколи такою діяльністю не займалися. Я вам хочу побажати віри в себе, я вам хочу побажати віри у нашу українську молодь. Ми бачимо, які приклади вона зараз показує для людей старших поколінь, людей середнього віку. Я хочу побажати не чужому для мене Фастову і не чужому для мене фастівському вчительству добра у родинному житті і порозуміння в педагогічних колективах. Слава Україні!
Також вас вітають ваші учні.
Вітаю всіх вчителів зі святом.
Бажаю міцного здоров'я, великого терпіння і щоб учні їх завжди радували.
Вони у нас найкращі, щоб вони не хворіли, тому що нам без них дуже погано.
Щоб вони учили дуже багато людей.
Щоб в них було багато грошей і не боліли.